України та Служба безпеки Сіріус об'єднали зусилля щодо забезпечення стабільності та правопорядку в Україні.
Перестало.
Що?
І отут десь скрипить. Так як придавить нормально. Теж шум віддає, треба шумоізоляцію робити. Шумку купив. Оце карти. Отут зашиєм такою шумкою. Це води не набирає, зашиєм знизу днище оті карти, захист дна. А це ззаді зашиєм отакою волною. Оце щоб не брищало. А це не знаю, це в мене лежало, може кудись десь віброізоляція така пригодиться. Побачимо. Це я вже зняв її, я отковиряв. Вона просто-напросто, оця кришка кріпиться на штирки отакі. Вона впихається сюди. І виходить, що коли ви їдете, воно хоч тримається, але воно на них, отак, вона на них теліпається на всіх. І ці так само. Ну тут я не знаю, получиться зашумить. Ну, будемо шумить. Ну, за счет ребер жорсткості шумка, звісно, не приляже плотно. Ну, щось будемо робити.
Даже як попробувати ось взяти її просто похитати отак, то торохтять може не сама шумка чи защита оця торохтить, а по ямах просто якийсь торохтить. Він отут держиться, а там починається люфт у ньому. Ну, не знаю, може, з обратної сторони отам на них щось заклею, щоб він не теліпався так. Ці теж знімаються, просто так на себе тянеться. Клац, і знялося. Теж на таких кліпсочках. Теж як якась десь не совпаде, то будете їхати і воно буде теліпатися. Не знаю, може, ззаді отам щось туди вставлю, щоб зашумлю її, щоб вона не теліпалась. Воно тоді ця шумка держатиме і вона не теліпатиметься. А все одно в направляючу туди зайде. Так, карта знімається, оце ручка отут отак підковирюється. Знімається ручка. Далі отам всередині болти такі хитромудрі. Вони викручуються раз, викручуються два. І так само ж теж на такі штифти пластикові, які торохтять. На 7 мм головка. 7 мм отаким викручується. Ось два болтики я викрутив. Отут нічого витягувати не треба. Це коли багажник всередини не відкривається. Ну, взагалі не відкривається. А тут отверткою виковирюють, і там така кнопочка є, клац, він відкрився. Це аварійне відкриття багажника. І тепер далі знімаємо. Фішку тут ми відключили, щоб зняти карту. Ну, карта теж оці ось, вона на них їздить, брещить по цьому. Це я вже колись тут був, ось склеїв таку шумку і до жопи. Зараз ми сюди наверх. Ця держиться. Тут видно, що ніхто не був ось. Плотненько ми зараз наверх шумку ще заділаємо. І з таким кантиком, щоб сюди виходило, щоб воно оце не стукало по желізу. Тест-драйв без шумки. Зверху скрипить тут. Ну, ще й на уплотненнях отут скрипить, бо я вже в багажнику.
Короче, воно ще отут скрипить ось все. По этому самому. Ось як їхати. І з іншого боку. А тут якось їдеш, аж щілину на вулицю видно. Тут ще двері треба регулювати і замок. Взяв силіконом тільки що промазав отут уплотнення, а це резинове. Все, тепер тихо їдемо, нічого не скрипить ніде. Силікон робить речі. Можна і не шумить. Приїхав, гроші віддав, тобі силіконом промазали, сказали, зашумлено. В багажнику їхав, чув, щось тарабанить, ну не міг знайти. А тут ось ставили оцю пластину, знайшов ось кріплення омивателя. Теж зараз зашумим. Оце оці теліпаються. Тобто воно хоч і направляюще заходить, але воно оцей пластик бухкотить на оцій фігні, отак теліпаються. Отут і воно оці всі, як не як, оце теліпається все. Тут ось я вже резинку запихав колись. Я тут лазив, коли в мене замок багажника не працював, то ця в мене тугенько ходить ось. Даже як просто оце знять усе і так, як маракаси. Не знаю, зараз будемо дивитися, як його шумить їх, щоб вони не теліпалися отут. Так, оце тут направляюча, оця кліпса. Вона теліпається. Ми загинаємо так на неї. Ось проколюємо тут. І шумку запихаємо під оцю кліпсу. Отак ось. Щоб не вирізати нічого.
Так, наступна кліпса, ось теж колемо у ній дірочку і запихаємо туди під неї. Все, і виходить, що кліпса не торохтатиме. І тут так само зробили. І всі остальні кліпси робимо. Оце пооставалися отакі. Тут що теж теліпається. Зараз, не знаю, ход конем такий зробимо. Отак. Ну, не теліпається, так як торохтало. І двигається туди-сюди в шумки, щоб там по зазорам щоб ішло. Отут обрізав з такими умовами, щоб воно отак прижималось до кузова. І коли, може, навіть буде торохтати, там вібрувати, то не торохтати. А раніше було, коли отак надавлюєш, то клацало отут ось. Зазорчик трошки є. А зараз оце ущільнення. Ну тут коли прижметься це в багажник, то зажметься отак буде непогано. Ну, вроді, наділось все хорошо. Тут кусочками, конечно, клеїть получается, а так ось туди завожу. І там залишаються. І ці так через верх, щоб не теліпалися.
Різав ножом, а тоді попробував, воно так ножницями хорошо ріжеться, вообще не липне ні до ножниць. Бо до ножа налипає, звісно, жесть. Ну, це кусочками вийшло це оця сторона, ось зараз будемо кріпити, то ці не теліпаються, не так, як раніше, що тра-та-та-та-та торохтить усе. Зараз, ну не знаю. Получилось так, сам собі роблю, то ці косяки на мене. Так. Коротше, не болтається воно. Ну тут фішка в чому, що перед цим оці теліпалися. І що може в оці задні десь одна вищолкнулась, і воно починає торохтати тоді. Ну а так вроді взагалі нічого не теліпається. Отак же ж усі далі робиться. Отак. І запихаються під кліпсу. Отак я всі поробив, щоб кліпси не теліпались. Вона то люфт має, але вона тугенько тоді. Отак воно під неї залазить якраз непогано. Витирається, тоді може вайспірітом або спиртом, а може розтворителем якимось щось в гаражі знайду. Плотненько вони гуляють, але плотненько так і не теліпається нічого. Це ще багажник закривається сюди конусом таким і не дає йому вліво-вправо гойдатися. То не факт, що може оця резинка є, може і знашуватися, вона ось знімається, ну вроді вироботки тут нема на ній. Ну, можна буде намотати, якщо ляда буде вліво-вправо ходити, можна буде подивитися. Це ще багажник регулюється. Туди-сюди, ну вроді він відрегульований по зазорам стопи, бленда. Так, далі все зняли. Обшивку отут. Тут видно, руки ніхто не прикладав. Кроме мене все по заводу. А тут як постукать, то знизу стукає, я полізу.
Оце гуде, треба зараз прикрутити його. Це все по чуть-чуть. Оце щоб потолок зняти, це, звісно, жесть повна. Тут ремні. Ну, ремні викручуються, біта на 50. Це чепуха. Ремень знімається, колпачки знімаються. Ось оці колпачки знімаються. Далі ремень. Оця штука знімається, це жесть. Отам хрестик он такий. Його треба не витягувати, а тягнути на водителя туди до мотора, тоді на себе. Це, звісно, взагалі важко. Грались, грались, ну таки зробили. Далі одну попустили і другу. Зараз будемо потолок знімати. Так, а потолок тримається на магнітах. Оце направляюча, а оце ось магніти неодімові стоять. Бо ми тільки от щолкнули, і воно зразу прихватило. Це явно десь отам неодімовий магніт і торохтить. І тут таке саме, і туди біля датчика. А оце десь явно отут ось якийсь магніт. Оце торохтить. Ми їдемо, він до криші примагнічується, а до цього не примагнічується. І оце їдемо, і він та-та-та-та-та, та-та-та-та-та. А оцей магніт ось торохтить. Бо він, видно, що його теліпає, і він так трохи грає, гуляє ось. Не знаю, видно на відео, не видно, він гуляє цей магніт чуть-чуть. І виходить, оце на цьому магніті воно торохтить. Ну, ми зараз їх два зашумимо, бо більше вроді. А, ну оце ось теліпається. Оце на цьому магніті. Зараз будемо шумити. Так, шторки вроді цілі, що одна, що друга. Все вроді норм. Тут зробили ці, щоб вони не теліпалися, он, закріпили під низ шумку, запхали під низ. Нитки намотали туди під неї і двостороннім скотчем я підмотав, щоб воно не теліпалось на всякий случай. Ну воно зараз тихо тут. Одну і другу, один і другий магніт. І шумки наклеїли отут біля магнітів, щоб шумка впиралася оце у кришу. Отак. І тоді далі ще дивились, дивились, дивились і знову цей же самий падлючий омиватель. Ось він.
І тут омиватель торохтить. Зараз теж його тут якось чимось закріпимо. Ниткою, не на той самий. А оце ось. Зараз оці познімаємо, да, зашумимо, бо воно по нашим дорогам. От колес шум іде. Почав знімати. Оба, нахожу американську штуку таку. Називається шумка, ущільнення. Щоб не дребіжало. Сюди вже якісь американці лазили. Ну, вже открутив, вона практично знімається. Зараз зніму. Зняв все ціленьке, рівненьке тут. Ржавчини практично нема. Оце це помажу СТПшкою. Отут теж трохи СТПшкою помажу, де чуть-чуть якась ржавчина появляється. Іншу теж я зняв тут. Все сухенько, рівненько. Оці виводи помажемо. Зашумив пильник під машиною. Оце трохи восстановив, бо форкліфтом поламали. Це машину брали, отут тріщини пішли і все видно. На іншій стороні так само. Ну, не знаю. Побачимо. Зашумив два захисту, чи пильника днища, чи як воно. Джик, ти контролюєш? Да. Зашумили, поставили защиту, то зараз непогано. Без ехо. То тоді аж ехо було таке, а це зараз ось вообще то, що надо.
Ну, зашумили то непогано. Тихенько, нічого не гуцає. Зараз зверху не скрипить, отут де скрипіло. Комісія сказала, що оці карти бокові не треба шумить, бо вони не шумлять, не гупа нічого, то не треба від'єднувати. Чим більше лазиш, тим більше скрипить. Рішили, не треба. Тобто багажник і тут, де зверху скрипіли магніти. Ну, зараз навіть непогано. Якщо з музикою, то взагалі бомба.